Олександрійський район передав військовим комплексну допомогу, зокрема дрони і матеріально-технічне забезпечення. Керівництво Олександрійської Р В А особисто передало допомогу. Військовослужбовцям привезли карімати, м'які ноші, плащі за підтримки ТОВ «Юнайтед девелопмент». «Агросвіт» та Сергій Телеуца придбали і передали два дрони «Мавік три» військовим на Запоріжжя. Громадська організація «Перевал» передала двопозиційну систему скидання для «Мавіка», а «Гермес-Трейдинг» – наземну станцію управління Б П Л А. Також були передані сумка-рюкзак для дронів, турнікети та медичні засоби. Від депутата міської ради Віталія Заріцького та благодійної фундації «Вікторія» для військових доставили продукти харчування, від ПРАТ «Оболонь» – бутильовану воду. У Приютівській громаді поступово вдосконалюється місце тимчасового проживання для внутрішньо переміщених осіб. Нещодавно завершили ремонт ще однієї кімнати, яка може комфортно вмістити до п'яти осіб. У приміщенні оновили стіни та стелю, замінили вікна, змонтували рулонні штори, щоб забезпечити тепло і затишок. Кімнату облаштували мінімально необхідними меблями, ліжками та шафою. Команда «Квіз Діти» Червонокам'янського ліцею долучилася до встановлення рекорду України. Національний реєстр зафіксував рекорд України в номінації «Найбільша кількість команд, які долучилися до освітнього квіз в режимі онлайн». Організатори гри – Центр освітніх реформ «Наші діти» та видавництво «Країна мрій». А учасники гри – тисяча сто вісімдесят шість команд молодших школярів майже з двадцяти трьох областей України. В Олександрії з'явиться ще один осередок молодіжної активності. Молодіжний простір «Другий поверх» оголосив пошук волонтерів. Серед вакансій – помічник, помічниця координаторки, копірайтер, дизайнер, сторіс-рілс-мейкер, проджект-менеджер, комунікаційник. Доповіді юних науковиць Кіровоградщини відзначено як найкращі у тематичних напрямках Всеукраїнської наукової практичної конференції учнів-членів Малої академії наук «Україна очима молодих». На урочистому закритті шостого червня під час проведення підсумків роботи конференції Поліна Кондратенко, учениця Центральноукраїнського наукового ліцею-інтернату, представила результати свого дослідження за напрямком «Нові джерела енергії та енергоекономічні технології, авторські розробки, досвід запровадження у регіоні». п'ятого червня на базі Центральної бібліотеки Олександрійської міської Ц Б С відбулося засідання розмовно-інтеграційного клубу «Ріка» на тему «Основи ораторського мистецтва».
На засіданні присутні продовжили розглядати тему ораторського мистецтва, його основні принципи, обговорили важливість публічних виступів, обмінялися досвідом один з одним та отримали цінні знання і практичні поради. Також учасники виконували вправи на розвиток дикції і співали українських пісень разом із запрошеними гостями з міста Одеси.